сімдесятиріччя визволення Житомирщини відзначають у містах і селах, великих і малих трудових колективах. В Житомирській філії «Укртелекому» цій події присвятили обласний конкурс дитячого малюнку.
Згадали, ми знали, завжди пам'ятаємо, що у грудні-січні цього року сімдесятиріччя звільнення Житомирщини нашої рідної від німецько-фашистських загарбників, і ми вирішили провести конкурс обласний дитячого малюнку. І з області діти надсилали нам малюнки, це Олевськ, Баранівка, Житомир місто.
До конкурсу долучились і малечі, і підлітки. Наймолодшому учаснику всього три роки. Визначали переможців у трьох вікових категоріях. І в кожній з них просто глядачі визначили кращу роботу, якій віддали приз глядацьких симпатій.
І ось ми сьогодні підвели підсумки. Ви зможете побачити нашу картину «Переможець». Три, ну, у нас було три вікові категорії. Це до шести років маленькі дітки, і старші, і до вісімнадцяти років взагалі діти у нас приймали участь.
Роботи Миколи Двораченка з Володарськ-Волинського, Віталія Щирого з Олевська і житомирянина Олексія Наумовича визнані переможцями.
Самі маленькі отримали подарунки, іграшки, ну вже хлопчики, там дівчатка, це ми дивилися. А старші діти, як кажуть, найкращий подарунок – це книга.
Але переможців цьому конкурсу було значно більше. В родинах учасників, а їх було більше тридцяти, бережуть пам'ять про історичне минуле власної родини, які вплітаються в історію країни. І це головне.